Ходили колядували, у нас була така зірка, мій покійний дідусь її зробив, вирізав з ДСП, на палку прикріпив, розмалював її гарно і там досить непогано. Там бив ще іграшки, знаєте, де раніше були биті іграшки, які так прикрашали на клей. Ось. І ця зірка досі збереглася. Для моєї родини залишилась такою традицією — це Різдво. Завжди ми збираємося разом.
Спочатку ми всі ругаємося, потім ми миримося, йдемо всі вбираємо в хаті, срочно нарізаємо салати, потім розуміємо, що салати вже не вспіваємо, знову ругаємося, миримося і зустрічаємо Новий рік.
Разом готували їжу, разом слухали музику, танцювали.
Ні, ну спочатку ми посваримось, покричимо друг на дружка, <laughs> а потім з'їсти щось смачненьке, випити шампанського дитячого і зустріти Новий рік.
З родиною накрити стіл, з сім'єю посидіти, відмітити. Ну, такі, я думаю, традиції.
Такі сугубо українські, так?
Ну, звісно, а які ж можуть ще бути у нас традиції?
Так.
Надо, я вважаю, що треба підтримувати такі традиції, наших дітей вчити цьому. Щоб діти знали, що таке колядка.
Це о, ви праві.
<laughs> Тоже піти на вечерю, позвати своїх кумів, піти поколядувати. От, і сім'єю, сім'я — це саме головне, я вважаю, що треба підтримувати такі наші українські традиції.